Капі та золота крапля. Раннього ранку, коли сонце лише почало пробуджувати джунглі, Капі вирушила на прогулянку. Небо забарвилося ніжними рожевими та золотистими відтінками, а перші промені світла лагідно торкалися вологої землі. По листях пробігала роса, виблискуючи, наче тисячі крихітних зірок. Капі весело шльопала лапками по траві, але раптом зупинилася. Серед прозорих крапель, що скочувалися з широких листків, була одна особлива, золота. Вона мерехтіла, наче в ній ховалося крихітне сонечко. Капі нахилилася і обережно торкнулася краплі носиком. У ту ж мить повітря навколо наповнилося м'яким, теплим світлом, і пролунав тихий голос. Той, хто знайде мене, може загадати одне бажання. Але подумай добре, я зникаю з кожною миттю. Капі здивовано завмерла. Справжнє бажання. Таке трапляється раз у житті. Вона присіла на м'яку траву і замислилася. Я могла б побажати, щоб у мене завжди були найсмачніші фрукти. Але ж у джунглях і так багато смачних ягід. А якщо стати найшвидшою капібарою? Хоча їй подобалося насолоджуватися кожним кроком і не поспішати. Може, нехай усі знають моє ім'я. Але ж найважливіше – це друзі, а не слава. Вона поглянула на краплю, тепер вона стала трохи меншою. Капі занепокоїлася. Якщо довго роздумувати, крапля зникне. Потрібно швидше вирішити, яке бажання загадати. Та раптом вона почула тихий плач. Капі насторожилася і прислухалася. Десь на горі, серед листя високої пальми, сиділа маленька мавпочка. Вона застрягла між гілками і тремтіла від страху. «Не бійся, я допоможу», – гукнула Капі. Вона оглянула стовбур дерева, але він був занадто гладеньким, щоб по ньому можна було залізти. Що ж робити? Мавпочка схлипнула, жалібно дивлячись униз. Її маленькі лапки міцно стискали гілку, але з кожною миттю сил у неї ставало дедалі менше. Капі знову глянула на золоту краплю. Вона стала ще меншою. І тут Капі зрозуміла: справжнє бажання – це не те, що потрібно лише тобі, а те, що може допомогти іншому. «Я хочу, щоб мавпочка змогла спуститися», – прошепотіла вона. Золота крапля засвітилася яскравіше, піднялася в повітря і перетворилася на м'який вітерець. Дерево трохи нахилилося, і налякана мавпочка легко зіскочила в траву. Вона підбігла до Капі і радісно застрибала навколо неї. «Дякую, Капі. Ти справжній друг». Капі усміхнулася. Вона більше не бачила золотої краплі, але відчувала, що використала її правильно. Тепер вона знала, інколи найважливіше бажання – це просто зробити когось щасливішим.